Мене звати Геннадій Казакевич, я професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і я викладаю історію мистецтв. Подорож до зниклих світів – це інтелектуальна пригода, в межах якої ми спробуємо знайти відповіді на основні питання історії мистецтва. Власне, про те, чому виникло мистецтво і за яких обставин це сталося, як різноманітні культурні традиції впливали одна на одну і чому вони сформувалися саме такими, якими ми їх знаємо, і, зрештою, яким чином стародавнє мистецтво впливає на наше сьогоднішнє сприйняття, чому ми вважаємо прекрасними одні пам'ятки і не розуміємо інші. Які пам'ятки стародавнього мистецтва є найважливішими для розуміння взагалі мистецького дискурсу всіх часів? В яких музеях зосереджено найбільші колекції античного мистецтва? Які пам'ятки варто відвідати упродовж подорожі або за кордоном, або в самій Україні? На ці та інші питання відповіді шукатимемо в нашому курсі. Ми помандруємо до найважливіших осередків стародавнього мистецтва, до тих країн і регіонів, де збереглися найбільші колекції предметів античності або ширше стародавнього світу. Це величезна територія, яка охоплює весь стародавній світ від Атлантичного узбережжя Європи до Тихоокеанського узбережжя Китаю, від Індії до Північного Причорномор'я і від Північної Африки до Ірану. Ми розглянемо колекції пам'яток стародавнього мистецтва, які зберігаються та експонуються в основних світових музеях: Метрополітен, Британський музей, Лувр, музейні колекції Берліну, Риму, Відня та інших міст. Кожна цивілізація стародавнього світу – це окремий світ, це острівці у безмежному океані часу і простору, але ці острівці були тісно взаємопов'язані. І на ось ці взаємозв'язки ми будемо звертати основну увагу. Ми будемо просуватися по регіонах стародавнього світу, де виникли найбільш цікаві мистецькі традиції. Йдеться насамперед про Західну Європу, де сформувалася найбільш багата і найбільш яскрава традиція первісного мистецтва. Ми будемо просуватися далі на схід, до стародавнього Єгипту, до культур і народів так званого родючого півмісяця, де зародилося землеробство, а разом з ним і так зване цивілізоване життя. Ми подивимося, яким чином мистецькі традиції формувалися у ще східніших країнах, на території сучасного Ірану, на території Індії, Китаю. А потім ми знову повернемося до Європи для того, щоб подивитися, яким чином виникла антична цивілізація, яка заклала підвалини візуального сприйняття сучасної західної культури. Курс складається із 30 лекцій, кожна з яких охоплює одну культуру, одну цивілізацію або один період в історії мистецтва, тобто один із зниклих світів. Історія та культура стародавнього світу – це моє дуже давнє захоплення, яке сформувалося, можливо, ще в роки дитинства, коли я читав книжки про первісних людей, захоплювався історією давньої Греції, римськими легіонами, ну і, власне кажучи, тими пам'ятками, які дійшли до нашого часу. І, дивлячись на ці пам'ятки, мене завжди бентежило питання, про що думали, що відчували ті люди, які жили на цій землі, на землі, яку населяємо зараз ми, тобто людство, багато-багато років тому. І, власне, очевидно, саме тому я прийшов до вивчення історії мистецтва, історії візуальної культури, адже візуальна культура є своєрідною мовою, якою стародавній світ намагається розмовляти з нами. І наскільки ми можемо цю мову зрозуміти, настільки ми можемо зрозуміти себе, зрозуміти сучасну людину, якою вона є. На мій погляд, цей курс має бути цікавим для всіх, хто подорожує. І під час своїх подорожей відвідує історичні пам'ятки або музеї. Для тих, хто бажає, щоб чергове відвідування було не просто плюсиком, поставленим у списку місць для відвідування, а насамперед діалогом. Діалогом з історією, діалогом з тими людьми, які створили колись ці пам'ятки, що ними захоплюємося ми сьогодні. Історію мистецтва можна порівняти із серіалом, який варто дивитися з перших серій для того, щоб зрозуміти сюжетну лінію і героїв, які виникають у подальшому розвитку цього дійства. Саме тому для нас важливо розуміти мистецтво стародавнього світу, яке заклало фундамент візуального сприйняття мистецтва модерної доби і сучасності. І, звісно, ми не залишимо поза увагою давній період в історії України і ті пам'ятки мистецтва стародавнього світу, які можна побачити у наших музеях або на території України загалом. В українських музеях збереглося чимало колекцій і окремих пам'яток мистецтва стародавнього світу.
І деякі з них справді мають унікальну цінність для всієї історії мистецтва. Власне, йдеться про дивовижні пам'ятки палеолітичного мистецтва, які зберігаються в колекції Національного музею історії України. Йдеться про колекції трипільської глиняної пластики і розписів, які можна побачити у багатьох музейних сховищах України і які роблять честь, в тому числі багатьом європейським музеям, де вони також експонуються. В українських музеях представлені чудові зібрання античної скульптури і вазопису. Зокрема, можна говорити про унікальність колекції Одеського археологічного музею, Археологічного музею Національної академії наук, який розташований в Києві. Ну і, власне кажучи, про ті заповідники, які створені на основі міст античного світу, що розташовувалися на теренах сучасної України.